Відео буде трішки пафосне, але це важливо. Сам не люблю відео з пафосом, але це важливо. Знаєте, деякі чиновники, особливо там на початку війни, зараз вони менше, вони казали: я пишаюсь тим, що я українець. Я завжди думав, а якби ти народився в Англії, ти б не пишався, що ти британець, ні? А якби у Франції, не пишався, що ти француз, ти б хотів би бути українцем, правда? Мене це завжди трішечки коробило. Коробило тому, що ось ці, хто пишаються, що вони українці, вони свої сім'ї повивозили давно вже у ту ж саму Францію, у ту ж саму Британію, в хороші умови, у власні будинки. Це не зйом, це не життя з іншими сім'ями, це не в статусі біженця. Це часто навіть з паспортами вже тих країн, куди вони відправили своїх родичів, найближчих і дальших також. І от я думаю, що в оцій тезі, от я пишаю, що я українець. Я особисто не схильний так пафосно говорити. Але я задоволений долею того, що я народився в країні, в якій є ресурси, в якій є хороші талановиті люди, в якій є е, енергетика, медицина, ну яка не яка є. Є небідні люди, є працьовиті люди. Часто це не сходиться, правда? Є а, хороші кліматичні умови, є Карпати, є, а, був, можливо, буде ще Крим, є а, Одеса, є Миколаїв, є Харків, є Херсон, є Київ чудовий, є Житомир спокійний, є Полтава, є Кропивницький, є Тернопіль, є Львів чудовий, абсолютно. Є Волинь чудова. Я вибачаюсь, можливо, когось не назвав, Івано-Франківщина. І все це, все це да, да, давало б мені підстави думати, що в мене в житті все має бути добре. Тому що я народився в такій країні. Я ж міг народитись десь в якійсь країні, ну не будемо тикати пальцем куди, щоб нікого не ображати. І я б не міг вибратися звідти, я б не міг сидіти зараз в авто, їхати на пару, потім заїду ввечері в магазин. От я замовив кілька книг, куплю, оплачу і буду читати, вам щось розповім. Я все це не мав би можливості. Але чиновники, чиновники, які просто не можуть нажратися, змушують вас інколи ненавидіти, не любити свою країну. Не ведіться на це, любіть свою країну.